Лінія бойового зіткнення повторює всі вигини державного кордону. Це про північний схід Харківщини, де за лічені кілометри східніше Вовчанська точиться дистанційна війна через міждержавну межу. У прикордонних українських селах майже не залишилося цивільних, а наблизитися до кордону вдень майже 100% означає наразитися на ворожий обстріл. Разом із прикордонниками бригади «Гарт» у темну пору доби туди вирушила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Вийшов з машини і почалися скиди. Коротше, більше 20 скидів на машину. Ледве дали на лижі звідси. Потім почали по дрону стріляти, кошмарити його. І почали по нас там два рази танчик лупанув. Ну і там гради, всяка херня почала летіти в нашу сторону.
Дорогою до державного кордону Лексус, заступник командира відділу прикордонної служби бригади «Гарт», у подробицях розповідає, яким був його попередній виїзд на самий край української землі.
Посадка. Там ще наші пацани, а за тою посадкою 350 метрів вже п***ський кордон. Вже
Це територія дотику України з агресивною Московією північно-східніше Вовчанська.
Бугор, получается, там поле еще и следующая же посадка там уже конца. Кап идет.
КБД, да?
А. Сейчас это вот нам туда.
Ну, буде постійно якісь звуки, прильоти, перельоти, свисти.
В Волчанской стороне там день и ночь бывают такие вот вибухи, раз за разом всю ночь кабы, и очень потужно.
Стрічка державного кордону тут нині і є лінією бойового зіткнення з рашистами.
Стрелкотня в основном працює. Ну вот миномет каждый день. Работа танка была, то есть 120-я миномета, как бы. Сейчас більш тихіше, тому що, мабуть, они с резервы перетянули в сторону Волчанска.
От у нас кордон іде за полем.
Багато разів на добу і вдень, і темною порою він скеровує свого «Мавіка» через кордон. Луганськ – очі українського прикордонного підрозділу над головами московитів.
Скупчення так особо ні, ну то, що вони там строяться і ну, вони є там біля кордону. Окапуються.
Прикордонники розповідають, у сутінках вночі й у досвіта щодоби чують, як на ворожій території пересувається важка техніка.
Передвижение техники как ночи, так и зранку вот это вот.
Тобто звук техніки чуєте, да?
Гул, да, постоянно, постоянно стоит гул техники, что они перемещаются.
Ймовірно, то автошляхом 14К Волоконівка-Шебекіне у бік Вовчанська окупанти женуть підкріплення. Водночас на ділянці їх відповідальності, твердять воїни ГАРТу, московицькі танки, бронемашини та навіть ворожа інженерна техніка впритул до кордону не підходить.
14 року на лінію розмежування.
Наші розвідники літають, видно, що кацапи окопуються, кацапи переживають, кацапи слідкують, кацапи також піднімають дрони і Ведуть свою аеророзвідку.
У них є чим бити окупантів на дистанції. Вони це роблять, щойно помічають найменший рух ще на ворожій території.
Масетью накрыто.
Зранку була бойова робота.
То вже потім питаємо, куди, що, як. Піхота в основному.
Є в арсеналі прикордонників і ефективна західна зброя для ближнього піхотного бою.
Саме ефективно 200 метрів.
Та тут така місцевість, визнають прикордонники ГАРТу, що сунути на пролом через кордон для московицької піхоти було би відвертим самогубством.
Рельєф місцевості тут досить важкий, щоб підходити, бо виходить звідти. І дистанція досить велика, і потрібно і спуститись, і вони вже в низині, а в нас тут виходить висота, тому і не сунуть.
Окупанти тут не сунуть, але цілодобово ведуть дистанційні обстріли.
Сьогодні днем також працював міномет 82-й. Ну так кожен день працює, то сьогодні інтенсивно.
Прикордонники ГАРТу переконані, з власної волі московити не припинять війни. І навіть попри складну місцевість, ворожу піхоту кремлівські генерали здатні і тут погнати на прорив будь-якої миті. Варіантів розвитку подій, певен один із найстарших воїнів підрозділу, насправді лише два.
Вони не закінчать. У нас два шляхи: або вони нас, або ми їх.
З північного сходу Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.